Це програма «Персона». Сьогодні нашим гостем буде Сергій Радкевич, більш відомий під псевдонімом Тек, український вуличний художник. Привіт, Сергію.
Доброго дня.
Оця фраза «український вуличний художник», вона так трішки лякає. Створюється враження, що ви весь час на вулиці, ви тільки там і малюєте, і далі вулиці нікуди вам не цікаво піти. Що означає оце вуличний художник?
Ну, я би не казав би частково вуличний, я б сказав би навіть художник, тому що є і освіта офіційна, якщо сказати, і є диплом. Монументальний живопис закінчив Академію Львівській національній. Вуличний просто певний період часу, і зараз мене цікавить просто урбаністичний простір, середовище міста. Тобто те середовище, де ти можеш спілкуватися з глядачем, де ти можеш свої створювати твори, проекти, роботи.
Тобто ми могли би сказати урбаністичний художник, було би правильніше.
Частково так, урбаністичний. Просто саме слово вуличний походить від англійського слова street art, тобто вулиця, але і тому його частково вже починають перекладати вуличне мистецтво.
Угу.
Але насправді є street art, public art, можна сказати, тобто це швидше public art, публічний художник.
Я вжила цю характеристику, тому що тепер насправді легше знайомитися з людьми. Ти задаєш в Google ім'я і прізвище, тобі видає багато інформації, інтернет, яка не завжди відповідає дійсності, бо це так вас оцінюють інші. Як ви себе оцінюєте, ми зараз спробуємо з'ясувати, що вам найближче в світі, яке мистецтво, звучання чого? Адже ви не в глибокій тиші творите свої малюнки, графіті створюєте.
Більшість робіт створені якраз в найглибшій тиші, спокій.
Вам подобається тиша?
Я обожнюю спокій, тишу. І коли ти малюєш, і найважливіше мені сам інколи буває процес, тому що робота, хай би наскільки це було не егоцентрично з моєї позиції, хоч робота призначена для людей, для глядача, і для мене найважливіше є глядач і простір. Дві позиції. Але для художника найважливіше ще твір для нього самого. Чому? Тому що він разом формується і росте з твором. Тобто твір його формує таким він, який є зараз. І тому, коли ти малюєш, тобто це є певна медитація, це є певний праця над собою, і ти в той момент мислиш, і ти в той момент зростаєш своєю роботою одночасно. Тому інколи дуже важлива тиша.
А як ви можете її досягти? Адже навкруги дуже багато звуків.
Ну, є певні звуки, які ти хотів би почути, тобто це звук природи або шелест листя, вітер.
Тобто це вже не тиша, просто це відсутність музики чи розмови.
Ну, так, але ми говорили, якщо не помиляюсь, за шум, а не за звук. А певні шуми, які зараз нас оточують, це так само можна назвати і музикою, звичайно, певному урбаністичною музикою.
А який звук вас дратує найбільше?
Ну, принаймні, таких звуків наразі не існує. Можливо, певний, інколи не подобається дуже голосно ввімкнена музика, але це Адаптується все. Немає неприємних звуків. До будь-якого звуку можливо адаптуватися.
Я також помітила тенденцію, що митці, зокрема художники, тяжіють до мультимистецтва. Їм подобається не тільки займатися тією галуззю, де вони є фахівцем, а пробувати себе чи в дизайні, чи в співі, чи в танці, що, на думку більшості митців, з якими я спілкувалася, можливість проявляти себе в різних галузях мистецтва ширше розкриває людину. Ви за оцю універсальність, чи вам більше подобається бути вузько скерованим фахівцем?
Є така річ, як знай все потрохи і про одне найбільше. Тобто це така позиція, вона має бути.
Угу.
Ти маєш знати одночасно вміти керуватися багатьма речами, тим більше в сучасний світ. Але ми не, наприклад, ми не зможемо бути як Леонардо да Вінчі свій час, тобто який знав багато, був розвинений в багатьох галузях, і був ось.
Чому ми не можемо такими бути?
Ми не можемо, тому що час настільки зараз розвинений, людина, якщо почне копати в кожну глиб, настільки кожна річ зараз має свою глибину, що ми просто розсіємося, ми як особа втратимося або просто станемо, ну, психопатом, або якимось маніяком.
Це ваша думка. Багато людей так не вважає.
Ну, а просто я не бачу багатьох людей, які знали все про все. Тобто не існує таких людей, тому що ти маєш все-таки мати якийсь певний вектор, в якому ти працював би найбільше і був би. І є така річ, коли ти б'єш в одну точку, ця точка, вона проламлюється. Тобто ти можеш пройти через ці двері. Коли ти в ці двері стукаєш, стукаєш, ти можеш, якщо вони, звичайно, для тебе призначені, ці двері.
А може, є інші двері, в які ви просто не постукали?
Може, можливо бути таке, але все-таки ти маєш мати певний вектор конкретний, але одночасно і не обмежувати себе, тому що коли ти себе обмежиш, тобто ти вже, ну, можеш бути і для себе не цікавий, для людей, і немає інколи інші речі тебе надихають для розвитку іншого. Тобто це може бути трамплін саме для тої, наприклад, якщо ти займаєшся відео там, чи поряд ще з якимись речами, навіть співаєш, вони можуть тобі відкрити очі. Я спілкуюся з музикантами, класичними музикантами, але одночасно малюю, не сказав би, що класичні роботи, але інколи ці класичні, навіть те, що вони пояснюють про класику музики, про якісь речі класичні, вони інколи тебе надихають на нові якісь речі в твоїх роботах, і ну, вони навіть осучаснюють, але даючи плюс тенденції старі якісь твої роботи вдихаючи.
Ви народилися в Луцьку, а навчалися і живете у Львові.
Народився в Луцьку, так, приїхав під час навчання сюди.
Вам комфортно тут жити, чи ви вже звикли до Львова?
Найперше, звик і, по-друге, комфортно. Тобто це досить інтимне місто. В багатьох містах трошки проживав, перебував. В Києві, Харкові, у Львові, у Луцьку, в Чернівцях, ну так, був, перебував. І наразі найкомфортніше, звичайно, у Львові. Це інтимне місто, де ти можеш просто вийти по вулицях гуляти. Тебе може частково хтось знати, не знати, можеш мати незнайомих, але ти можеш перебувати сам собі і бути собою. І тебе ніщо не зачіпає, і ти можеш... Спокій є. В цьому місті є певний спокій. Єдине, що, звичайно, для роботи в цьому місті єдиний негатив, щоб працювати хотілося б, тут треба себе трошки копати. Копати, щоб ти хотів працювати, тому що це місто трошечки, я б сказав, є.
Розлінює?
Тому що поряд міста, навіть той самий Харків, урбаністичний, він такий досить, ну, навіть я сказав би, він воркерський, тобто work, Таке місто робітників, я сказав би, але там відношення і мистецтва, тобто там така рух. Київ, звичайно, це як столиця, туди всі хочуть поїхати, з'їхатись. І теж там є автоматичний цей рух, якась конкуренція автоматична.
Все, що я читала про вас, так чи інакше згадується момент, коли ви відійшли від традиційного графіті і присвятили свою творчість духовним аспектам людського життя. Це трапилось коли і що відбулося? Я чому питаю, бо на мене, наприклад, колись дуже вплинула книжка Сенкевича «Кво Вадіс», і я дуже свідомо прийняла християнство. На когось, наприклад, рок-опера «Юнона і Авось», вони почули чудові церковні хори, пісні і теж перейнялись цим. У вас була ситуація, яка зробила такий поворот в долі? Чи це був повільний етап? Ну, ви просто дуже молода ще людина, повільних етапів не було.
Ні, це був досить конкретний поворот, хоч, певно, не сказав би, що не був атеїстом, але був віруючою людиною, але християнином.
Що сталося?
А в певний момент, здається, якщо не помиляюсь, на четвертому курсі монументального живопису мені пощастило потрапити у бригаду художників розписувати храм.
Де це було? Де цей храм?
Це храм Різдва Богородиці на Сихові, під керівництвом Святослава Владики.
Угу.
Мені так пощастило, знайшлись контакти, ми з ним поспілкувалися, він запросив прийняти участь в розписі храму. Він головний художник храму і набрав бригаду художників.
Угу.
І помалу під час праці на цьому об'єкті, я не знаю, відчув якусь таку певну силу і тишу, якраз ту тишу, яку шукав, не знаю, можливо, і яка зовсім радикально розвернула мої погляди і на мистецтво, і на позицію в житті, і взагалі на всі речі, які відбувалися навколо мене. І я зрозумів, наприклад, ті самі шрифтові композиції, графіті, якщо так говорити умовно, хоч які вони були в мене мінімалістичні, тобто це не було класичне графіті, але я зрозумів, що не те малюю, тому що звичайні шрифти, на мою позицію, звичайно, це суб'єктивна позиція одного художника, це є пропаганда особистого ім'я, це є якийсь егоцентризм локальний.
Угу.
Такий, я, от моє ім'я, кругом по місту, і в тому я перестав бачити зміст, тому що люди можуть сприймати надпис формально, тобто як композицію, як красивий якийсь надпис, якісь як лінії, колір, але не більше, тому що їм не цікавий зміст, що там написано, тому що їм не цікаво це. Тобто це є пляма, кольорова, красива. І для мене важливо був зміст. І я зрозумів, що є храм, є ці розписи сакральні в храмі, а є, як можна сказати, так, софіологічний тип мистецтва, який має вийти за межі храму, ближче до людей стати. Тому,
Але зображення, наприклад, хреста біля трамвая там, і кіоска, воно багатьох людей шокує. Це передбачувана реакція. Ви хочете, щоб люди так реагували, що вони не розуміють, як цей малюнок тут опинився, що трапилося.
ну так, а воно привертає увагу, це вже добре, тому що якщо робота, вона не, як сказати, вона, якщо вона не хвилює глядача, Це вже не цікаво, тому що, ну, для чого робити роботи, які не цікаві людям?
Воно привертає увагу.
Найперше. По-друге, це не є частково прямолінійно, як сказати, ікона висвічена, тобто це є зображення, це є моє особисте зображення, певний погляд на такий тип зображення, і це те, що мене хвилювало. Потім, якщо не помиляюсь, це зображення, я не пам'ятаю конкретно, за яке ви казали, бо я багато їх малював в різних локаціях. Це зображення намальоване біля парку культури, якщо не помиляюсь, там були розстріляні чи НКВДистами, от я історично не пам'ятаю довідку, там були люди розстріляні. І це от саме звичайний графіті-фестиваль проводився, і мені знайомі запропонували прийняти участь, але я сказав: хлопці, я намалюю таке от зображення, це як пам'ять тих людей, які тут були загиблі.
Угу.
Померли люди, тут це така певна пам'ять, це зображення покладення в гріб Христа, тобто така якась як шана, часткове зображення. І навіть коли там міська рада проходила, бо вони узгоджують, дивляться на зображення, да, подобається, вони здивувалися спершу, як тут Христос лежить. А потім, коли пояснили, вони так, так, о.
У нас достатньо демократична влада.
Ну так, і їм навпаки це сподобалось. І в кінці просто навіть коли от проблема, що можуть псувати роботу. І коли, наприклад, десь там хтось її підпсував, я сам же прийшов і акуратно її просто підмалював локальну стіну, щоб не було просто знущання над зображенням, чи не над образом цим. І просто повів його в чисту площину. Для, наприклад, щоб далі могли люди малювати, художники.
На завершення нашої розмови я завжди цікавлюся почуттям щастя всіх гостей, які приходять до нашої програми. Ви маєте змогу робити мистецтво, яке, наскільки я знаю, крім вас, принаймні в нашому місті ніхто більше не робить. Так, ніхто на стінах не малює. Що ще наповнює ваше життя і що робить вас щасливим?
Ну, найважливіше це, от в мене 2 березня народився син маленький.
Йому, по суті, кілька тижнів, так?
Йому 8 днів чи 9 вже сьогодні. І для мене найважливіше це цінність особистості. Тобто, коли особа являє собою, чи ти художник, чи ти інженер, чи ти маєш сім'ю, тобто коли ці всі речі в тебе вони разом. Коли ти цільна як особистість, коли ти на роботі є собою, коли ти вдома є собою, коли ти малюєш є собою, і коли ці всі речі гармонічно в собі поєднані.
Бути самим собою.
Так, самим собою в роботі, в сім'ї, будь-де. І щирим перед собою.
Я дякую за розмову.
Дякую.
Сергій Радкевич сьогодні у програмі «Персона».